Та колишній очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін прибув на засідання Верховної Ради. Нагадаю, народні обранці викликали колишнього і чинного керівників Полтавської ОВА в справі про розкрадання на будівництві фортифікацій. Як зауважив народний депутат від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко, під час виступу Проніна в залі вигукували «Ганьба!». Поставити запитання голові фінмоніторингу депутати можливості не мали. Позаяк, за словами Гончаренка, він виступив та й пішов.
І чинний керівник Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут також прийшов до Верховної Ради на вимогу депутатів. І, за словами нардепа від «Голосу» Ярослава Железняка, тимчасовий виконувач обов'язків начальника адміністрації розповів про логістичний хаб, будівництво доріг. Після розслідування Когут дав доручення перевірити фірму робочою групою прозорість та підзвітність. Чому приходив, що хотів сказати, ніхто так і не зрозумів, написав народний депутат Железняк.
І як ми раніше повідомляли, Полтавську обласну військову адміністрацію підозрюють в розкраданні щонайменше 200 мільйонів гривень на фортифікаціях на Донеччині. Про таке заявив народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. За його словами, минулого року Полтавська ОВА уклала контракти на понад 370 мільйонів гривень для будівництва фортифікацій на Донеччині. Однак замість укріплень були зведені декорації, а щонайменше 200 мільйонів гривень розкрадено через фіктивні схеми.
Керівництво Полтавської ОВА точно знало, що відбувається у закупівлях для фортифікацій. І так само про це точно знали правоохоронці, які, відповідно, все це зафіксували. Чи хтось поніс відповідальність за те, що бюджет на оборону освоїли, а нормальні фортифікації так ніхто і не побудував? Ну, хіба що якщо вважати покаранням це отримання нової керівної посади в одному із ключових і відверто найвпливовіших фінансових органах в країні та нові тендери.
І також після розслідування в адміністрації Полтавської обласної військової адміністрації звинувачення Железняка відкинули і заявили, що інформація про зловживання неповна і містить маніпуляції, та ініціювали додаткові перевірки. Загалом на будівництво фортифікації було витрачено 375 мільйонів гривень. Найбільша частина витрат, більше 240 мільйонів, припала на закупівлю матеріалів. На будівельні роботи спрямовано близько 65 мільйонів. Усі роботи проведені відповідно до затвердженої проектно-кошторисної документації, яка має позитивні висновки державного підприємства «Укрдержбудекспертиза», відзвітував чинний керівник Полтавської ОВА Володимир Когут.
І Національне антикорупційне бюро України розпочинає розслідування за результатами сюжету нардепа від «Голосу» Железняка про розкрадання коштів під час зведення фортифікацій. Про це повідомив в месенджері сам народний обранець. Як пише Железняк, розслідуватимуть дії екс-керівника Полтавської ОВА Проніна і зникнення 200 мільйонів гривень. За його словами, владі було відомо про цю корупційну оборудку, але тоді її вирішили поховати в справі Полтавського БЕП та матеріалах Департаменту стратегічних розслідувань. Народний депутат спеціально затримав дату виходу матеріалу, щоб заздалегідь передати все в НАБУ. 5 серпня офіційно направили всі документи і вже станом на зараз НАБУ витребувало до себе цю справу, написав Железняк.